Патологія – це галузь медичних знань, яка спрямована на прижиттєву та посмертну морфологічну діагностику хвороб та патологічних станів. На сьогодні патологи витрачають переважну більшість свого робочого часу на прижиттєву гістологічну діагностику тканин, видалених під час операційних втручань та забору біопсій. Результатом таких досліджень є постановка діагнозу. Саме морфологічний діагноз для більшості хвороб є основною ланкою діагностики. Як було зазначено раніше, саме гістологічна діагностика є найважливішою ланкою в виявленні пухлинних та частини непухлинних захворювань. Саме від гістологічного діагнозу залежить тактика подальшого лікування та прогноз. Також патологи, окрім безпосередньої постановки діагнозу, здійснюють морфологічний супровід лікування та визначення його побічних ефектів. Пацієнти зазвичай напряму не звертаються до лікарів-патологів. Операційний та біопсійний матеріал передається в спеціалізовані гістологічні лабораторії, де здійснюється виготовлення гістологічних препаратів, тобто скелець, які потім передаються на морфологічну діагностику лікарю-патологу. Пацієнти можуть звертатися до лікаря-патолога для отримання другої думки, тобто перегляду попередньо виготовлених гістологічних препаратів. Така необхідність виникає у випадку сумнівів у первинному діагнозі або потреби виконання додаткових методів дослідження. Основний метод дослідження – це світлова мікроскопія гістологічних препаратів, виготовлених за методикою гематоксилін та еозин. Також зрізи тканин можуть бути зафарбовані за іншими методиками, наприклад, для ідентифікації хелікобактер пайлорі, кишкової метаплазії або амілоїдозу. Водночас може бути проведено імуногістохімічне дослідження, котре засноване на використанні специфічних антитіл до структур клітин або позаклітинної речовини. Ці антитіла також називаються маркери. Кожен окремий маркер може виявити специфічний вид білка. Клітини відрізняються за своїм білковим складом. Отже, імуногістохімія дозволяє ідентифікувати клітини за їхньою структурою білків. З початком 21 століття все більшої популярності набувають новітні напрямки в патології, а саме молекулярна патологія та цифрова патологія. Молекулярна патологія включає методи молекулярної біології, котрі спрямовані на виявлення нуклеїнових кислот, такими методами як флуоресцентна гібридизація інсіту, полімеразна ланцюгова реакція або секвенування. Замість традиційної мікроскопії, коли патологоанатом використовує мікроскоп для перегляду гістологічних препаратів, цифрова патологія Досліджує оцифровані зображення цих же препаратів. Цей перехід на цифрові платформи дозволяє полегшити такі процеси, як зберігання, пошук та обмін зображень між патологами. Патологоанатоми відіграють одну з ключових ролей у роботі мультидисциплінарних команд в охороні здоров'я, особливо в контексті онкологічних захворювань. Мультидисциплінарні команди включають в себе фахівців різних медичних галузей, котрі спільно працюють з метою діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів зі складними захворюваннями, такими як злоякісні пухлини. Роль патологоанатома в таких командах багатогранна та має такі ключові функції, як діагностика, стадіювання, планування лікування, прогностична інформація, навчання пацієнтів, а також дослідження та інновації. Діагностика включає дослідження тканин, отриманих під час біопсій, операцій або інших процедур. При діагностиці патологоанатом надає інформацію про тип, ступінь та стадію захворювання. Під час стадіювання патологоанатом визначає гістологічний тип пухлини та міру її поширення по організму, що в свою чергу веде до певного планування лікування. Патологоанатоми відіграють важливу роль у плануванні лікування, надаючи інформацію щодо молекулярних та генетичних характеристик пухлини. Ця інформація дозволяє онкологам визначити оптимальну стратегію лікування з використанням препаратів, що мають найбільшу ефективність проти конкретного виду пухлини. Патологоанатоми надають важливу прогностичну інформацію мультидисциплінарній команді, допомагаючи зрозуміти ймовірний перебіг захворювання. Ця інформація впливає на рішення щодо інтенсивності і тривалості лікування, а також додаткової терапії і нагляду. У розрізі дослідження та інновацій патологоанатоми роблять величезний внесок у наше розуміння перебігу різних захворювань, в тому числі і раку. Їхнє розуміння молекулярної та генетичної структури пухлин сприяє розробці нових діагностичних інструментів, цільової терапії та підходів до персоналізованої медицини. Хоча лікарі-патологи зазвичай і не контактують з пацієнтами, проте вони кожного дня роблять великий внесок у боротьбу з хворобами.